Божого вам благословення!
Люди здобули ілюзорну можливість звільнитися від Бога після того, як вийшла і стала популярною книга Дарвіна «Походження видів». Відомі журнали писали, що частина людей більше близькі до тварин, що вони взагалі походять безпосередньо від мавп. Тобто, по суті, це тварини. Був час, коли говорили, що тубільці Австралії – це той відсутній елемент еволюції, тому їхали до Австралії, щоб вбивати людей для музеїв. Їх вбивали як тварин, їхні черепи були найпопулярнішими музейними експонатами.
У 1904 році один дослідник Африки привіз із собою з Конго пігмея Отобенга, діти та дружина якого залишилися в Африці. Його в клітці та кайданах привезли на всесвітню виставку, а потім еволюціоністи передали його в зоопарк, де він жив в одній клітці з мавпами. Людину, у якої є сім'я, у якого діти, закрили в клітку з тваринами та демонстрували як перехідну форму від мавпи до людини. Вважали, що він є близьким родичем орангутанга.
Це була звичайна людина. Він не зміг витримати ці приниження і покінчив життя самогубством. Це шокуючий приклад дії пропаганди, що людина лише тварина. З цього почалася епоха повного божевілля. Коли професор геології у 1861 році прочитав маразматичну працю Дарвіна, що людина – це тварина, то він сказав, якщо люди приймуть цю теорію, вони досягнуть такої деградації, якої ще не було за всю історію людства.
Через 150 років після цього висловлювання ми вже бачимо, якої деградації досягає людство, прийнявши цю безбожну філософію. Маємо людожерські ідеології фашизму, нацизму, комунізму. Маємо дві світові війни і війну зараз, тут, в Україні. Ми бачимо, скільки людей знищено, скільки горя й страждань створює ця безбожна теорія. Коли люди приходять вбивати, гвалтувати, грабувати. Світ підійшов до повного божевілля, до повної деградації і самознищення.
Спасіння тільки у Господа Бога нашого. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.